Вода живе без квітки, вода живе без квітки, а квітка без води зів'яне.
Льоня, а ти що бабську роботу робиш?
А я нині, юначе, на господарці, лишили мене одного в хаті сироту, мушу що тепер робити, кури нагодуй, е, щось зварися їсти, то що ще ти його. Зробили мені з подвір'я ботанічний сад, то кожен день підливати, розумієш?
Твої всі де пішли вже?
Молоде все пішло ненька на забаву.
Ну, а тебе що, не запросили?
А я, знаєш, я що між молодими буду робив? А останній раз, як був, я ще забожив, що після цього я з молодими нікуди не буду ходив. Що, кінець, як? Останній раз був, та що ще випали, знаєш, там ну, то сусідній стіл сидів. Щось мені не то сказав. Я же бігме не пам'ятаю. Мені фаза донизу. Сидіть просто очі чорні, кажу, це до кого, кажу. Я йому як не впечатав, я ще вцепив. Я бігав до сил, ледве мене віддерли. То я, я говорю, кажу, я кажу, молодий, кажу, та ти не думаєш, що я вже ходжу по штана на канту, я вже ніц не можу зробити, та в мене ще в силах руки таке гімно зжимає, між пальцями вилазить. У мене там гамняр, ще розпитав, що кричить, каже, чуєш, ти знаєш, там і куха, Вася.
А.
Та я ложив тебе твого кума, чуєш, кажу. Кажу, я розумію, кажу, хлопці, життя не таке довге, що мовчати, кажу, але багато не теж не можна, бо буде ще коротше. А вони мене, кажу, вступали, кажу, ви думаєте, я ще бою, кажу, орел літає сам, ті баранихи потім встає. Кажу, кажу, ти що думаєш, ти мене зараз що ти положите, банди скопаєте, наб'єте, я буду ще бояв, кажу, по одному ходіть, всі гні на одного, то, одному теж на лодку вірять.
Ото ти зачитав, брателло.
Вони думали, що кажу, я ще так впірив, чоловіче, там що ще бархував, дехто втікав. Бо я казав, хлопче, я зараз беру, чеку зриваю, я смертник.
Та поки нікого нема, приведи свою бабу якусь сюди.
Ще буду ту бабів водив. То мене обчистила, а ти знаєш, що в мене матраци з грошима? Там що, а я після кексу то молоде воно виматує, вибач мене за слово, що я засинаю як мала дитина. Там все зачистив, я що буду робив? А Владик вже раз привів, пацаном був, привів якусь калафілішичу, вона йому що підлила, він заснув, навіть не виграв. Що золото з хати винесла? Ти знаєш, як мене потім мама била з ним? Вона думала, що я, бо то завжди за мною золоті верби рости. Вона думала, що я вже десь на апаратах сижу. То вона мене била, я ж синий, бо вона мене казала, я тебе припнув північі. А Владик стояв, сам мовчав, слова не сказав. Я кажу, Володька, будь мужиком, скажи ж ми баба обчистила. Тьфу ти, йоп твою мать. Води після того до хати мої. Зараз що, дзвоню до Кейті, кажу, зая, я тебе люблю, як пес буду, ми зараз буду. Що, я приходжу вже, е, капучняк стоїть, щічки горять. Що, я приїхав на двор, скинув.
А прелюдія якісь.
Я прилюдю, я вас кидаю, тако, ще завів і пішов, двадцять п'ять хвилин, тако без перестанку, дру роздираю, кричить.
Це двадцять п'ять хвилин?
Ну я, і то в такому темпі на третій передачі. Як нуриха де є?
Та моя Мар'яночка дома, її мама не випускає.
Нарешті мама сі взяла за голову. А вона що думала? Що вона тако га- гамнєрка піцика занюхала, вона б тако вже вдома не жила?
Та що ти як кохає мене, то чого її мама має не випускати?
Ну то ще жени, як кохаєте ще. Де тут таке колись було, що баба в хлопа жила і ще не були розписані? Йди, бери, купуй, йди до ксьондза, хай ти е, відправи. Е, що? Тоді живіть, як хочете. А як мама її вижене, то вона де піде? До те, ти її візьмеш до, ти її візьмеш до себе, та ти її прогодуєш, та воно їж, їж, як... Та ти, та ти сам не стягуєш, то воно прийде що з- як мітло з холодильника змітає на.
Але ще й приготує мені.
То ти що дві лишки їсть цілий баняк вона? Що то таке? Або чи ні, або не, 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 не мордой баби, раз в тиждень поїхав, та й маєш спокій, двічі. Дуже дитячко вже будеш жили разом. То де ти колись таке було?
І що ж гіршів останнім часом. О, що це файно показують.
<laughs> Ти що там таке дивишся?
Може, концерти чи що? Щось, щось вже о, кожний ранок стою щось на тривозі, щось мене здоров'я вже підкачує куди.
А що тобі вже є?
Ну, кожний ранок стою, ти розумієш? Так мене того, блядь, знизу з боку тягне. Я ще самогонкою мазав і всім не помагає.
Може тобі, братела, треба з'їздити в Трускавець, моршин тої водички попити?
Гроші.
Та як ти не маєш грошей, Льоня, сою продаєш, то продаєш і грошей не маєш.
Не на часі, не на часі. Видиш, що ще робить? Зараз ситуація вкрай складна, то так не можна. Або о, о, завтра о, а щось треба дітям лишити, щось вони, дай Боже, би щось тиво.
А ти тільки все про дітей думаєш, а про себе трохи.
Та що вже я? Я вже своє, вже все, що хотів, то ще добив. Коханок маю, машину маю, гектари маю, та що ж.
Вже так і за світу можна йти.
Я куди мене спішуєш, Вася? Та я ще го-го-го.